Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! З вами Наталя, перед вами каталог компанії Avon, і я пропоную до вашої уваги друге відео розпакування, оглядзамовлення. З фокуса була пропозиція, можна було замовити по одному по, по одному коду парфумованих вод в, в форматі тридцять мілілітрів. Я взяла, мені дуже колись давно вже хотілося спробувати саме ем, протестити саме ось цю воду Love You. Тут тридцять мілілітрів, вона мені дуже подобається тим, що вона така, знаєте, прям по-дівочому літня, така солоденька, така прям сезонно солоденька. Так, секундочку. Заклала свої листочки, помічники, листочки-помічники мої. Так, це йде квітково-фруктовий аромат, звісно, тому що тут іде малина, троянда, кашемірове дерево. Це такий, знаєте, прям дівчатка-дівчатка, такий прям, хто полюбляє солоденьке, це дуже-дуже-дуже чудовий класний аромат. Супер просто. І ще до нього я взяла, хотіла Faraway Glamour, але взяла, взяла Faraway Beyond Zimon. Взяла її так помилково, але я такою маленькою користуюсь. Мені дуже подобаються різновиди Фаравея. От класика мені не підходить, дуже багатьох, ви вже це знаєте, хто мене дивиться на регулярній основі, да? Е, от класика Incandessence, Little Black Dress, Pur Blanca, Faraway, е, які ще, от самі перші, класика, перший випуск мені не підходить, а вже інші мені дуже сильно подобається. Один персів мені подобається персів від самого початку до е, того, який ви випустили вже нові аромати. Да? Так, дивіться, дівчата, це, по-перше, ідуть духи. Це не йде просто парфумована вода, це прям ідуть духи. Дика вишня, нічна квітка і сандалове дерево. Нічна квітка красуня називається. Ось так. Мені дуже подобається, я ношу з собою десять мілілітрів, їх потрібно небагато. Вони дуже е, такі шлейфові, класні. Я ж кажу, і це прям духи йдуть. Супер. Ще я взяла з фокуса, дозволено було, ну, по бажанню, звісно, я взяла два інкадесанса по тридцять мілілітрів, тому що е, полюбляють люди в такому форматі. Зараз, до речі, стоїть, хто хоче, набір стоїть в каталозі за триста дев'яносто дев'ять гривень. Ти пам'ятаєш, що там іде інкадесанс такий, потім е, засіб для інтимної гігієни, а третє не пам'ятаю, не скажу. І взяла ось такі, дуже гарне оформлення самої коробочки, таке сучасне, стильне, да? І ось тридцять мілілітрів. Це у нас іде квітковий аромат, бергамот, троянда та тикове дерево. Чудовий, класний, і я взяла їх два штуки, там можна було б необмежену кількість брати, без знижки консультанта там йшло, можна було купувати. І я взяла два, тому що в мене дуже багато людей полюбляють Це класика, дуже багато людей їх любить. А це, я ж кажу, це просто солодинка, смачнинка, така просто м-м, цукерочка. Великий гель, крем-гель для душу сімсот двадцять мілілітрів, це у нас ідуть щасливі моменти, фрезія та гранат, сімсот двадцять мілілітрів. Він йшов на кінцевих там сторіночках за сто шістдесят дев'ять гривень за умови придбання, тобто ціна така нормальна, я рахую, в принципі. І ось замовили такий великий гель, будуть люди купатися. І саме цікаве, що кремова формула, вона йде більш економічніша і більш зволожуюча для тіла. Далі я взяла, зараз дуже класна ціна на маленькі такі парфуми, десять мілілітрів. Я взяла три Т Т А, я взяла Everlasting, Radiance і Tomorrow. У мене вони закінчилися. Я колись купувала по сто вісімдесят дев'ять гривень. В слідуючому вони знову таки будуть сто вісімдесят дев'ять гривень. Зараз поспішайте, купіть свої улюблені аромати сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Будь-якого що-небудь купили, крем для рук купили і взяли собі за сто двадцять дев'ять гривень десять мілілітрів парфума. Це супер. І ще я взяла Attraction Instinct собі ще один, тому що в мене нема використання, а маленькими пробними зразочками не надушишся, як той казав. Да? І ось так. Дуже класні, дуже класні. Зверніть увагу, там тільки відкриваєте каталог і відразу йдуть, йде ця пропозиція. Буває, що люди відкривають каталог ось так. А тут і не звертають уваги, а вони ось так поставили. Дуже рекомендую, дівчата, купіть для себе, дозвольте сто двадцять дев'ять гривень за умови придбання. Я рахую, це дуже-дуже класна ціна, тому що, ну, реально класна, якщо я купувала по сто вісімдесят дев'ять. Так, сонечки, ще мені поклали цей раз <laughs> подарунок-сюрприз. Так, як же ж вони називаються? Ладно. Не можу я знайти ці свої сережки. Так хотіла вам назвати її і назву їх, ну нехай вже, Бог з ним. Ось такі мені поклали сер-, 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 сердечки. Знову таки, прям серце кохання. Прям. У мене ось такі прийшли в першому замовленні, посріблені. І ось такі прийшли ось так, прям така, як ото кераміка там. Ну такі вони, бачите? Класно. Ось такі мені прийшли, це мій другий подарунок за кожну тисячу. Ось такі. <laughs> Тобто в мене тепер вже є на подарунки дітям, людям двоє, дві пари сережок за тридцять гривень. Ну що зробиш, це ж таке, це життя. Ультра, помада, зволожуюча, черешневий шик, Що вона? Вона класна тим, що, по-перше, в неї ес пе еф є, це захист губ від ультрафіолету, це супер. Я ніколи на це не звертала увагу, ес пе еф двадцять п'ять. І що вона? Вона йде ультракремова, пігментована дуже помада. І що я скажу, що вона, от як намальована на каталозі, або як вона є в самій помаді, отака вона буде на губах. Не буде, що там на помаді, допустимо, там насичений колір, а наносити на губи, а вона така бліда, там, чи навпаки, щось там не таке, як треба. От вона відповідає повністю колір помади. Ось так. Тільки то, що мені трішки, тут навіть ес пе еф п'ятдесят, уявляєте, вітамін Е, дуже класна зволожуюча кремова помада. Ціна її двісті гривень, не бюджетна, сто дев'яносто дев'ять гривень, не бюджетна, але ціни ростуть. Далі буде ще гірше в ціновій категорії. Так, взяла я дві туші, не я, а моя клієнтка, і вже потім ми роздивилися в каталозі, що можна було купити її улюблений аромат Персів тридцять мілілітрів, якщо купуєте два коди з тих сторінок. Це супер шок, супер довжина, супер об'єм, десять мілілітрів, класика, але вона іде, не знаю, яка вона там цікава, а, в зеленому фар-, флаконі вона. Ще дуже багато людей питають за Супершок Макс. Дуже багато її полюбляли, колись навіть я найфарбувала цей Супершок Макс. Вона дуже сильно реально підіймає вії. Але ця теж себе зарекомендувала чудово, класно. Тому ось так. Color Trend, да? Іде вона в лінійці Color Trend. Мені взагалі подобається в Avon Color Trend. Дуже багато повернули в оновлених дизайнах тої продукції, яка необхідна, тому що вона йде трішки по меншій ціні, але в неї, як я завжди вам кажу, в неї м- якість не уступає іншим, іншим продуктам. Тому я ж кажу, ось так. По сто сімдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Два е, точкові е, гелі миттєвої швидкої дії для шкіри обличчя — це коли йдуть проблеми, коли є прищики, запалення прищиків. І ви вмилися, протонізували, звісно, бажано з цієї ж лінійки Clara Skin, класна, чудова, у мене донька виросла на ній, і ще ми навіть сьогодні, в мене буде далі засіб, який я купила все рівно ще для неї. Це дуже класний. Запалення прищика, ви вмилися, протонізували, нанесли де саме прищики, нанесли трішечки і все. І ви нічого не робите. Ви вже вранці аж вмиваєтеся. Тобто суперово. Мені подобається, тому що, по-перше, п'ятнадцять мілілітрів вистачає набагато, оновлений дизайн такий гарний, да? А по-друге, ціна сто дев'ять гривень такого локального, дійсно дієвого гелю швидкої дії з пшеницею.
Це просто неймовірно. Він реально себе зарекомендував дуже чітко, дуже класно. Зверніть, будь ласка, на цю, на це увагу, на сторіночки, де іде саме оце для проблемних, там, чорні точки, там, я ж кажу, жирна шкіра. Бачите, дуже класно, дуже є багато пропозицій, навіть мило тут є, пропозицій, які саме-саме, а ця лінійка найбільш така розширена, бачите? І я взяла, до донечки, я взяла ось такий класний очищувальний гель для шкіри обличчя. Їй для обличчя не потрібно, але треба для спинки і ручок, отут вверху ручок, оце необхідно. То я взяла отакий очищувальний засіб для обличчя і спини, я ж кажу, сто п'ятдесят мілілітрів. І його ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Тут класна і пінка, і тонік, все чітке, все класне, я ж кажу, будемо пробувати, будемо... Так, ага, він відкривається, він нічим не закритий. Хочу глянути консистенцію. Дивіться, густа, приємний аромат. Прям, при, прям приємний аромат, це мені подобається. Приємний аромат, густий, густий такий засіб, і я вважаю, що буде класно. Я його, я ж кажу, буде дитина купатися, і я допоможу, і все це ми промасажуємо і підсушимо, щоб не було ніяких запалень на шкірі тіла. Ось так, сто сімдесят дев'ять гривень, сто п'ятдесят мілілітрів, я вважаю, це супер. Далі, з тих сторіночок, де ці крема можна було купити два коди і було б дешевше, то я взяла, не я взяла, у мене замовили крем. Це в нас іде, так же ж читала, так же ж хотіла вам же ж грамотно сказати. Так, крем для рук з гліцерином та мигдальним молочком. І зволожуючий бальзам. І зволожуючий бальзам, виходить. В пару взяли. Цей класний бальзамчик, він дуже зручно ним користуватися, він викручується, тут знімається запобіжник такий, він викручується три в одному: догляд, зволоження, пом'якшення. Класно. Мене часто купують жінки для чоловіків, тому що чоловікам теж необхідно. І крем себе зарекомендував дуже класно, тому ось така парочка поїде до е, моєї замовниці. Таким було моє відео розпакування, друге в цьому місяці в Avon. Дуже багато продукції, практично вся продукція виробництва Польща, тому, тому я й кажу, Avon виробництво Польща. Що не візьмеш, Польща, Польща, Польща. Тому я так і е, звертаю увагу. Ми колись раніше, пам'ятаю, особливо парфюми, хто, хто раніше займався, особливо парфюми, то було ж раніше Польща і Росія. І ще там багато країн було, да, виробництво продукції в каталозі Avon. І це. І коли приходили саме парфумовані води з Польщі, це був захват. Це був захват, це було геть інакше звучання нот, чим коли приходили З країни-агресора приходила вода. Тобто геть інші були ноти, геть інше було звучать. І завжди тільки отако приходить, і там така етикеточка була наклеєна, все, тобто переклад невеличкий такий, що це таке. Ура! Щоб там не було, щоб такий би там засіб не був, а виробництво Польщі я дуже поважала, і мої клієнти завжди: о, клас, мені прийшло з такою етикеточкою, то це виробництво Польща. Супер! Тому зараз, що не візьмеш, все іде Польща. Хто цього бажав, будь ласка, є зараз така ось е, ситуація, пропозиція така. Таким було моє відео розпакування. Я дуже задоволена ним, все прийшло. Я ще замовляла з фокусу ен ю там новинки, але чомусь їх немає і немає зафіксованого в, тут. Може, прийде дійсно слідуючим, чекаю на слідуюче замовлення, може прийде слідуючим замовленням, тому що там ен ю, вони витворюють таку красоту, вони прям і те, і те, і те. Одне, що дуже погано, вони випускають тональний крем ен ю, але немає пробних зразків. Я хотіла замовити ще в першому замовленні з фокусу, все набрала, нема до замовлення, нема до замовлення. І це трішечки, ну, поганенько, тому що е, як купити крем тональний для шкіри обличчя, якщо в тебе навіть немає зразка е, тонального цього засобу. сорок гривень, звісно, але ви знаєте, що вам точно він підійде. Там, та навіть я собі, я буду впевнена, що це саме мій тональний крем, мій відтінок. І там взагалі багато, вони молодці. ен ю прям тішить, молодці. Треба зміни, треба, пере... щоб щось змінювалося, щось поліпшувалося, щось було більш таке, знаєте, покращені були формули, щоб дійсно допомагали, і люди будуть купувати, люди, люди будуть звертатися іще і будуть купувати цю продукцію, тому що дуже багато людей користуються компанією Avon. Я якось так, знаєте, відносилась трішки предвзято, мабуть, та Avon, Avon, дуже багато людей, від людей дуже багатьох я таке чую, та що таке Avon, та це Avon, але ні, хто е, дійсно займається собою, хто дійсно м- ну, доглядає за собою, той бачить, що дуже багато з компанії Avon продукції, яка дієва, яка результативна, яка ефективна. Головне, що робити? Вранці та ввечері. Вранці та ввечері ми доглядаємо, що б там не було, ми за цим доглядаємо, дбаємо про себе, тому що ми в себе єдині, ми в себе одні, тому я вас обіймаю, бажаю вам всього найкращого, до самої швидкої нової зустрічі. Я дуже рада, що ви дивитесь мене до цієї секундочки. Ви найкращі, бо ви зі мною.